Благоустрій Подільської громади є одним з найважливіших завдань. Під таким гаслом проходила апаратна нарада, що відбулась двадцять першого липня у виконавчому комітеті Подільської міської ради під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострійський повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. Проводяться роботи із підготовки до зимового періоду, обслуговуються трансформаторні підстанції та виконуються заявки від населення. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негреску прозвітував, що підприємство працює без збоїв, продовжуються роботи із обслуговування мереж водопостачання. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Він детально поінформував очільника громади про заплановані роботи із ремонту магістрального трубопроводу. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із підрізання гілля та обслуговування території громади. Зачищаються тротуари, ремонтуються сміттєві контейнери, вивозяться побутові відходи. Під час обговорення теми прибирання Подільська було підкреслено, що необхідно продовжувати роботу із порушниками санітарного стану громади, які викидають сміття під дорогу або у непризначених місцях. Окрім того, потрібно ліквідовувати наслідки ремонтів по лініях, що належать до зони відповідальності комунальних структур. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, керівник Центру надання адміністративних послуг Єлізавета Фоміна доповіла про кількість людей, яким були надані консультації, прийняті їх заяви та надані необхідні послуги. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла про стан справ у відповідних населених пунктах, а також про роботу із порушниками благоустрою, які намагаються псувати громадське майно. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.